Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. Буду всім вдячний за підтримку канала підпискою. Ну і трошки розкажу, що у нас происходит. Так, що у нас происходит? А у нас происходит то, що сьогодні малися заливатися, але у нас це не трапилось, тому що полетіла бетономішалка, не витримала. Але хто раніше дивився, в мене полетів флянець, я його зробив. От. Він, слава Богу, працює, а це полетіло тут, де від мотора заклинив подшипник. Ми тільки почали першу бетономішалку замішувати, і вони у нас полетіли. <clears throat> Ну, там один дуже хрустів, а другий взагалі заклинив. От, на цьому наші пригоди не закінчилися. Купив нову селфі-палку, згубив. Не то, що згубив, десь її так заникав, що не можу знайти. Син у мене працює. Передавай привіт.
Всім підписчикам моєго тата.
Отак, всім підписчикам мого тата. Ну, таке, звісно. От, він каже, що так як мені сьогодні допомагати вже, виходить, нема що, а він заробляє на табір собі гроші, то він каже, давай тобі по чуть-чуть, по пару лопат буду вивозити землю. Бо гроші кожен вечір треба отримувати на касі, даби попасти в...
Яка приїжджає, а утром уїжджає.
Що ще раз?
Яка приїжджає вечором, а ранком уїжджає.
Хто приїжджає вечором?
Ну, каса.
Каса. Да, такі у нас касіри. Ну, а то він все по чуть-чуть підбирає, то я говорю, що треба підчистити. І вивозить. Так, що у нас трапилось ще? Відламали на нашій робочій конячці газ. Педаль газу теж зробили. Ну, і ще що у нас трапилось сьогодні. До нас сьогодні перший раз приїжджав участковий. На нас написали заяву, що у нас ферма здоровенна. Люди задихаються, падають. Просто там, я не знаю, з чого взяли розмір ферма. До нас Це я маю на увазі до тьощі. Тьощі позвонив участковий, сказав, що він до неї їде. Тьоща визвонила мене. Ми приїхали, приїхав участковий, ми поздоровались, познайомилися. От. <clears throat> Чому познайомились? Тому так як ми в цьому селі люди нові, тільки 2 роки живемо. От. Він прийшов, ще було в заяві написано те, що гноярка прямо в неї майже на криші, на її територію, там викидаємо гній. Він прийшов, заміряв, яка відстань до її межі, там більше 50 метрів, чи 40, 40, більше 40 метрів. От. І все. Потім він подивився, що у нас всього лиш п'ятеро свиней. Запаху ніякого немає. Ну, такий сільський запах, можна сказати. Побажав нам успіху. Ну, взяв в мене показання, я їх, ну, підписав там, коротше. І все. Ну, і сьогодні вирішили ми відлучити другу партію поросят, другу партію дюрків, які лишилися в нас під свиноматкою, це ті хиленькі. Одну партію ми відлучили від двох свиноматок в сумі 12 поросят. І тепер в сумі будемо ще там 15 поросят сьогодні відлучати. Це в мене така стояла хібара, тут її карат обгризав. Отаке, я не знаю, для чого це воно було зроблене колись. От. Пол я зробив ще в прошлому році. От. Сьогодні провів їм воду. От, чашечну поїлочку. Зараз розділю ще корито, буде дерев'яне. Отаке. Дружина побілила його все. Я приварив отакі ворота. От. Були такі желізні ворота у нас. І щось таке тут дирки позашивали. Коротше, отаке. Ну, зараз ми їх, я тут дороблю, їх запустимо, я досніму це все. Що вже тоді? А, це ще нам сьогодні каструвати. Ну, коротше, поки отаке. Такі у нас новини, таке у нас життя. Так що наша міліція нас береже. Поки що береже. Все, всім пока. Бережіть себе, бережіть країну. І все буде Україна. Всім пока-пока.